My name is Khaled Fattal. I am 27 years old.
Мене звати Халед, мені 27.
I'm from Aleppo City, Syria.
Я з Алеппо. До Туреччини приїхав 4 роки тому.
I came to Turkey 4 years ago.
У Сирії був учителем інформатики.
I worked as a computer teacher back in Aleppo.
Тут ми створюємо роботів для навчання.
And now I trained two teams back in Aleppo in 2010 in the tournament.
В Алеппо в 2010-му я тренував дві команди для світової першості з навчальних роботів. Вони можуть бути забавками для дітей, але ми їх перепрограмовуємо для різних завдань.
It's like a worldwide tournament. It's in robots. This way I knew robots. This kind of tools that we are doing is something, let's say, grow up the imagination in the children and the creativity.
Тут в Туреччині сирійським дітям бракує освіти. Тут щонайменше півмільйона неповнолітніх сирійців, які не ходять до школи, а роботами дітей можна зацікавити.
So this is something now we are missing. So we're bringing something new.
Це все розвиває дитячу уяву, якої так бракує.
This is something, let's say, really needed inside Syria, because I heard that, let's say I know that music and art sessions has been dropped out of the curriculum in the liberated area.
Наскільки я знаю, в деяких школах у Сирії шкільної програми прибрали живопис та музику. У малечі не лишається можливості побути дітьми. А от якщо ви зробите помилку під час навчання з роботом, провину завжди можна списати на робота.
So this is like making the students
Діти можуть веселитися, водночас завдання серйозні.
اسمي عمار بيطار، عمري 15 سنة، وصلنا هون بتركيا كمبيوتر، عرفنا نتعلم.
Я Амар, мені 15 років. Вдома в Алеппо пам'ятаю школу. Я скучаю за своїм приятелем з Алеппо, який не відповідає мені у Фейсбуці.
Я Усама, мені 13 років. Я грався з Амаром і скучив за нашим дербі, коли ми змагалися один проти одного.
I have three schools, two schools in Gaziantep and one school in In Kilis they were 100% orphans.
Наразі в мене в групі 53 дитини. Раніше під час шкільного року було 356. У Кілісі всі мої учні були сиротами. Роботи – це чим займаються професійно.
Well, actually, this is the main job for me.
А ще я як волонтер організовую те, щоб в Сирії садили дерева.
What I'm doing, I'm like training the children on educational robotics.
На зібрані кошти ми посадили вже 2000 дерев.
And there is something that I'm doing as a volunteer. Well, actually, there is a Chinese says that the best time for planting trees is 20 years ago.
Китайці кажуть, що найкращий час, аби садити дерево – це 20 років тому. Ми хочемо, щоб за 10 років Сирія була зеленою.
And the next second time, the next best second time is now.
Можливо, до того часу матимемо уряд. За цю ідею взялися вчотирьох. Якщо не посадимо їх зараз, то коли війна скінчиться, матимемо пустку.
So if I am planting trees in Syria now, after 10 years, I'll have a good trees, let's say productive trees.
Я збираю кошти, пересилаю другові у Сирії.
And then if I have a government or let's say the war is finished, so I have like an infrastructure for farming or something like this.
Там волонтери купують саджанці і безкоштовно віддають селянам. Ті ж подбають про них.
If you have like a look back the history, you'll see that many countries or many governments have been falling and up and going up.
Якщо згадати історію, то безліч країн і урядів падали і знову підводились на ноги. Якщо не бути оптимістом, то як думати про майбутнє?
So if you just like focus on a small point, that you will be really desperate and then you will not be able to do anything.
Ви просто скажете: «Моє місто впало, я не можу туди повернутися, хіба ж я можу щось зробити?» Але я не повинен так думати, тому й саджу ті дерева.
If you are not optimistic, you will not think for the future.
Якщо під ними не сидітиму я, можливо, це зробить мій онук і скаже: «Це дерево посадив мій дідусь».
You just say that, okay, now this is let's say my city has fallen.
نروح على الصفحة الثالثة، تمام؟ في شيء اسمه motor control، تمام؟ فوت عليه وبنكبس لفوق لحتى تفتح وهيك لتسكر، تمام؟ مشان ما.
Fighter, he died on a front line, and a relative of mine, he was inside of Aleppo and it was being sieged, and the barrel bomb came to my grandfather's house, and it was all destroyed.
Я втратив двох друзів і одну рідну людину. Мій друг був цивільним, жив в Алеппо. Його застрелили, навіть не знаю, хто саме. Другий загинув на передовій. Родич загинув в будинку дідуся, коли в той влучив снаряд.
And yeah, he died. We used to have all these kind of birds.
Це голуби, арабською хамама, а людина, яка за ними доглядає – хамамі.
It's in Arabic, it's called like hamam, and the one who was taking care of them is called Hamadi.
Їх часто можна побачити в Сирії, в Алеппо.
It's in Aleppo.
Мій дядько мав голубів.
I mean, my uncle used to have some. They have rings, I think, in their foots, as I remember.
У них спеціальні кільця на лапках, давно не бачив домашніх голубів. Вони дуже дорогі. Люди, що з ними займаються, доглядають за ними, мов за дітьми.
Long time I didn't see something like this. They really take of them some like their children.
And it was more or less like that kind of the narrow streets, Roman stone.
Вулиці в Алеппо подібні до тих, що бачимо зараз? Вузькі й кам'яні?
Exactly. Gaziantep is similar to Aleppo. It's a bit like it was smaller, and I mean they share
Газіантеп схожий на Алеппо. Міста поєднує спільна історія. Коли я дивлюся на фортецю в Газіантепі, я згадую Алеппо. Там вона більша. Ми часто там бували.
Well, I remember when I see the castle and like we sit there, there's a restaurants and there's coffee shops.
Там є ресторани, кафе, де ми проводили час.
So we like spend some times.
Я бачив Алеппо зруйнованим на власні очі, їздив туди.
It's unbelievable that I see the neighborhoods that I know that I was maybe working in, that it's on the ground.
Не віриться, що це ті самі райони, де я колись працював. Це неймовірно.
Like if I know one street or one neighborhood, it's just like some buildings and maybe some old buildings, some factories or some friends.
Вулиці, будівлі, місця, де жили мої друзі, цього всього більше немає, тільки руїни. Усе мов стерте з лиця землі.
What is not told or what is should be really focused on is the
Те, про що не розповідають у новинах Сирії, це масштаб злочинів, які чиняться проти сирійського народу. Скількох людей змусили залишити домівки, скільки втратили друзів і родичів.
amount of crime has been done to the Syrian population.
Syrians are here in Gaziantep, and what is the life of the Syrians like who left?
В Газіантепі чимало сирійських біженців. Яке їхнє життя?
Чимало з моїх друзів-сирійців працюють в гуманітарних організаціях, інші відкривають власний бізнес.
A lot of people here from Aleppo city because it's near geographically, and many of them working in the organizations, humanitarian ones.
Здебільшого це молодь. Ми переважно оптимісти, як от я.
Many of them really start a new business.
Хтось започатковує компанії, інші ресторани.
Like we are a young population, so we like to live, and most of us are optimistic, I believe, as I feel I am.
Один мій приятель створив IT-компанію, він теж допомагає біженцям. Та люди мають бути готові до поганих умов, постійно адаптуватися і бути гнучкими. Ми ніби починаємо нове життя, але зберігаємо надію, що нам вдасться повернутися додому.
And yes, some of them, they open restaurants, some of them open like new companies.
Навіть якщо це неможливо у найближчі 5-10 років.
One of my friends, he opened a
Найбільша проблема тут – це житло, а також робота. Турки не знають арабської чи англійської, треба вчити турецьку.
Unless they have to or they are studying English.
Без неї ніяк.
So you have to learn the language and then you have to find a job. If you,
Коли ти думаєш, зможеш повернутися в Алеппо?
well, this is actually, it depends on when the war will finish.
Залежить від того, коли закінчиться війна. Тоді вирішимо, зможемо повернутися туди чи ні.
The war will be finishing.
Саме тому ми почали садити дерева уже зараз.
How can we decide that if we are able to build it, if you are going to be coming back or not.